Привіт! Весна на носі, пташки вже співають. А отже, весняні подарунки потрібно готувати своїм дівчатам на такі свята, як восьме березня та День усіх закоханих. У нас є декілька варіантів, які я вам зараз продемонструю. Volkswagen Jetta у седані дві тисячі тринадцятого року, дизель двохлітровий на автоматі. Peugeot три тисячі вісім одинадцятого року на максимальній комплектації. Маємо два смарти, червоний та білий дві тисячі сімнадцятого року. Це електромобілі. Peugeot триста сім в кузові хетчбек на автоматі двохлітрове. Hyundai Solaris дві тисячі шістнадцятого року в седані офіційна машина, пробіг дев'яносто одна тисяча кілометрів. Renault Kadjar дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом сто дев'ять тисяч кілометрів, як чорний, так і золотистий колір. Гібридна Toyota Yaris дві тисячі сімнадцятого року з пробігом всього сто тридцять шість тисяч кілометрів. Та ще велика кількість авто, які є у нас в наявності.